Друзі, всім привіт! Приїхав я ось на домашнє озеро п'ять часов ранку. Опа, хтось косить уже. Ось приїхав на ось такий мостик. Там я строю, строю свого мостика, закинув раковку. Ось просто туман. Пар йде прям. Та ти що? Не рибалка, а пісня. Буду закидати я туди. Ось. Але ще забув свого штатива, так що буду знімати все от руки. Так, вже я свою удочку розклав. Ось такий має повідець і ще треба грузило. Трохи туди подвинути. Легко подвигається. Зараз та фігня взяв садка вчора на цю. Хоч взяв кота маленьку рибку, забув достати неї. Треш, короче. Очки взяв собі. Сонце прям світить в лице. Зараз буду наживлятися і покажу. Буду наживлятися я черв'яком, до речі. Дивіться, скільки там багато. Сьогодні накопав. Коротше, друзі, я наживляюся, я знаю. Тут я теж рибачив ранку, вранці і з туди виходила качка, а зараз вона кричить. Коротше, вже насадив я черв'ячка розклав. Буду закидати. Ай, та ти що? Ждем поклевки. Поклевка, думаю, буде быстро. Тобто быстро. Так, щось там клює. Просто пар невозможно тут всякі. Офігеть. О, риба вже плескається. Щось не клює, не хоче. Може, зараз попробую поставити меншу глибину. О, друзі, в мене п'ять відсотків тільки осталося. Всім пока. Коротше, буду з вами прощатися. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.